Вітаю вас, шановні телеглядачі та користувачі інтернет-ресурсу YouTube. В ефірі УНІАН ТБ стартує новий проект «Тема дня», у якому ми з компетентними експертами розбираємося у важливих подіях. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні на Водохреща наш перший випуск. Тема, на жаль, не святкова. Наприкінці минулого тижня суттєво загострилася ситуація на сході країни. У зоні проведення АТО наслідком масового наступу терористів на Донецький аеропорт став е, на вихідних... Е, на вихідних контрнаступ вітчизняних збройних сил. А тепер, з повідомлення ер ен де бе о, дві батальйони, батальйони тактичні групи російських військ перетнули український кордон. Важкі бої викликали, викликали бурхливу реакцію у дипломатичному світі. Справжню істерику влаштувало російське зовнішньополітичне відомство. Чому саме зараз Кремль руками своїх маріонеток пішов на загострення? Що усе це означає? Якою буде реакція на світов... світової спільноти? Нам допоможе розібратись експерт у російсько-українських відносин благодійного фонду «Майдан закордонних справ» Олег Білоколос. Добрий вечір, Олег.
Добрий.
А, що ж, а, давайте спочатку. Чому загострення ситуації на сході країни відбулося саме у п'ятницю? Чи це а, пов'язано з якимись геополітичними подіями?
Я не думаю, що це добр, добрий вечір ще раз. Дякую за запрошення. Я не думаю, що це пов'язано з якимось розвитком ситуації навколо України або в світі. Справа в тому, що логіка військових дій, вона підпорядкована своїм правилам. І, вочевидь, саме наприкінці минулого тижня склалась така ситуація, яка спонукала сторони до дій. Звичайно, українська сторона, як ми знаємо, чітко дотримується взятих на себе міжнародних зобов'язань, намагається ситуацію перевести в, на шлях діалогу, на шлях переговорів. На жаль, як ми бачимо, це не спрацьовує. І саме тому сепаратисти, терористи постійно вдаються до провокацій, намагаючись спровокувати наші збройні сили, наші підрозділи до якихось дій, щоб потім звинуватити Київ у невиконанні взятих на себе міжнародних зобов'язань. Я думаю, що це ні для кого не секрет, вони режисуються з Москви, саме тому така, як ви сказали, історична реакція Москви, заява ем зе ес Російської Федерації, в якій вона звинувачує традиційно Київ у невиконанні взятих на себе міжнародних зобов'язань. Ну і ми бачимо, яка, який відбувся після цього розвиток подій. Наш, наші дії у відповідь. Ми знаємо, що вони були досить успішними, так що будемо дивитися. На жаль, ситуація, як ви вже сказали, ускладнюється тим, що Росія, звичайно, не може допустити військової поразки сепаратистів на Сході. І, на мій погляд, слід очікувати подальшого загострення ситуації.
Ось щодо невиконання мінських домовленостей, фактичним приводом до цих цих дій ем зе ес Росії називають невиконання Україною мінських домовленостей. Вони заявили, що аеропорт міста Донецьк, згідно з мінськими домовленостями, має бути переданий а, під контроль бойовиків. У відповідь на що українськ, українському зовнішньополітичному відомству а, зауважили, що Росія хоче переписати Мінський протокол. А, на вашу думку, хто саме не виконує зараз Мінський, Мінський протокол, мінські домовленості?
Ну, справа в тому, що давайте е, подивимося, як розвивались події, е, що е, сторони в рамках цього протоколу, про що вони хотіли домовитись і який був, власне кажучи, інтерес Києва. По-перше, е, припинення вогню, встановлення надійного кордону, надійного режиму захисту кордону на українсько-російському кордоні, виведення військ, виведення найманців, обмін заручниками, вірніше, звільнення заручників, тому що ми нікого не тримаємо в заручниках, на відміну від Росії. І от зараз ситуація така, що ми бачимо, що практично жодне з положень не виконане. Тобто ситуація виглядає такою, що вона зайшла у глухий кут, лунають, відверто кажучи, звинувачення з Москви постійні в тому, що Київ не виконує. На жаль, ми, як на мій погляд, Київ втягнувся в такий не зовсім продуктивний діалог, коли вже, скажімо так, впродовж цих останніх місяців ми бачили, що навіть риторика була якась не зовсім зрозуміла, тому що в офіційних навіть українських повідомленнях йшлося про те, що сторони впродовж діалогу обговорювали питання виконання сторонами. Хоча ми знаємо, що Україна якраз і виконує взяті на себе зобов'язання, то тоді треба було казати, що треба обговорювати саме невиконання сепаратистами, терористами взятих на себе зобов'язань. Це небезпечний такий шлях розвитку подій, який а, втягує нас в безкінечні, безкінечні а, обговорювання, безкінечні дискусії, обмін звинуваченнями, які ні до чого продуктивного не призводять.
Знаєте, вершиною цього непродуктивного діалогу можна вважати лист Володимира Путіна, написаний нашому президенту. Що саме намагається цим сказати Росія? Тим, що вона може досі роздавати вказівки керівництву незалежних держав, чи як це трактувати?
Ну, мені здається, що тут треба розглядати цей лист в контексті ситуації, яка сьогодні склалась в економічному секторі Російської Федерації. Ми знаємо, що санкції вже почали діяти, і діють вони досить потужно. Це санкції Європейського Союзу, санкції Сполучених Штатів, Канади, Японії і низки ще країн, вони вже почали діяти. І Путін намагається зберегти обличчя і вийти якимось чином з цієї ситуації. Саме тому а цей лист виник, тобто Кремль хоче показати міжнародному співтовариству, що Москва якимось чином намагається сприяти так званому мирному процесу на Сході. І все це широко анонсується, рекламується карманними засобами інформації, як для внутрішнього використання Росії, так і намагається якимось чином міжнародну спільноту дезінформувати щодо того, що начебто Москва е, дуже зацікавлена в тому, що е, відбувся мирний процес, щоб е, відбулося хоча б зупинення вогню, хоча ми всі розуміємо, що саме для Путіна е, він зацікавлений в тому, що постійно там тривав якийсь тліючий конфлікт.
Чи слід нам вважати, що готовність вплинути на бойовиків є визнанням з боку Росії своєї безпосередньої причетності до подій на Сході?
Ну, власне кажучи, Москва і не приховує того, що у них є якийсь, як вони кажуть, вплив на бойовиків. Хоча ні для кого не є секретом, у всякому разі, в міжнародній спільноті немає жодних сумнівів в тому, що якби Москва дійсно виконала взяті на себе зобов'язання і припинила постачання військової техніки, спорядження цим е, бойовикам, е, то е, я думаю, що ну, за певний час, можливо, місяць, можливо, трохи більше, але ситуація там перейшла зовсім в іншу площину. Тобто це все, можливо, для внутрішнього використання Путін намагається відвернути увагу росіян від тих проблем, які відбуваються сьогодні в Росії. Ситуація ускладнюється і е, вже е, зрозуміло, що бюджет Російської Федерації не буде виконаний. Ми це, до речі, передбачали ще десь в листопаді. А вони вже зараз кажуть про значний секвестр бюджету, окрім, е, хочу наголосити, оборонних е, витрат. Так що ситуація дуже складна. Тобто готують е, населення Росії для того, щоб показати, що соціальні виплати будуть зменшені у зв'язку з тим, що Київ веде війну на Сході, Росія начебто намагається допомагати гуманітарно і підтримує бойовиків, за це вона е, знаходиться під санкціями. Тобто це, можливо, такий е, хід е, Путіна, який, в принципі, налаштований на внутрішнє споживання, на росіян.
До санкцій ми ще повернемося. От сьогодні вранці деякі експерти вже зазначили, що поведінка і заяви російських дипломатів е, можуть свідчити про готовність Росії до повномасштабного вторгнення на територію України. Чи розділяєте ви таку думку?
Ви знаєте, така версія існує, і а, ну, як цю, цю, а, такий сценарій був озвучений а, секретарем ер ен бе о Турчиновим. А, можливо, він такі, а, ну, у нього, звичайно, більше інформації, можливо, він дійсно а, знаходиться на столі у російського президента, хоча всі м, експерти, а, серйозні об'єктивні е, експерти сходяться на думці, що вторгнення російської армії, вже, так би мовити, повномасштабне на територію України, це призведе лише до величезних втрат, жодних успіхів ані військових, ані політичних, ані економічних у них вони не досягнуть цим. Але, звичайно, буде страждати мирне населення, будуть великі жертви.
А щодо сьогоднішнього вторгнення двох батальйонно-тактичних груп е, Росії, чи можна це вважати початком повномасштабної війни вже зараз?
Ну, Ну, дві батальйонно-тактичні групи – це, можливо, якісь, ем, якась означає перевага на локальному, на локальній дільниці фронту протистояння, але, звичайно, це не повномасштабне вторгнення.
Добре, щодо санкцій. В той же час верховний представник Є С з питань зовнішньої е, та безпекової політики Федеріка Могеріні заявила, що мож, е, про можливе послаблення санкцій відносно Росії. Як ви вважаєте, чи це позиція Є С в цілому, чи позиція окремого політика, чи, можливо, Могеріні говорить з позиції італіянки, яка і сама е, представника Італії, яка і зараз сама потерпає від важкої економічної ситуації?
Ну, а ми неодноразово чули заяви представників країн Європейського Союзу про те, що санкції можуть бути скасовані лише тоді, коли Росія буде виконувати взяті на себе зобов'язання і відновить територіальну цілісність України, тобто поверне Крим. Звичайно, ми, я маю на увазі українці, і Україна має бути вдячна міжнародній спільноті за ті заходи, яка вона вживає, яке вживається щодо Росії. І тут я би хотів наголосити, що, на жаль, ми, розраховуючи на санкції, ну, не діємо не зовсім послідовно. Тобто, фактично, єдиний, єдина, єдиний захід, який ми зробили в цьому контексті, це заборона на військово-технічне співробітництво з Російською Федерацією, яка була записана в указі президента наприкінці серпня цього року, а економічне співробітництво продовжується. Тобто воно триває, і на відміну від, мовно кажучи, інших країн, ми фактично знаходимося в стані неоголошеної війни з Російською Федерацією, продовжуємо здійснювати однією, однією рукою, продовжуємо здійснювати економічне співробітництво.
У нас залишається буквально,
Я думаю, да, да, да. Я думаю, що це викликає питання не тільки в українській е, спільноті, але й, мабуть, в міжнародному, в міжнародному співтоваристві також.
у нас залишається буквально одна хвилина, тому дуже коротко про е, ідею української ем зе ес щодо виплат компенсацій з боку Росії, яка сьогодні була запроваджена. Розкажіть про це.
Це дуже слушна думка, і, в принципі, Майдан закордонних справ давно казав, що вести перемовини про газ, про наш борг треба, пов'язуючи це з питаннями того, що було фактично анексовано наша територія, фактично були забрані величезні матеріальні кошти, Чорноморнафтогаз, підприємства, санаторії, велика об'єкти промисловості, об'єкти інфраструктури. Все це має бути, звичайно, включено в, в переговорний контекст.
А як їх оцінити?
Такі.
Як, який буде процес оцінки цих компенсацій?
Ну, різні, різні оцінки. Міністерство юстиції, наскільки ми чули, вже певні були зроблені оцінки, можливо, з урахуванням якоїсь інформації Фонду державного майна. Ну, там називалися різні цифри, це від п'яти до семи, до десяти мільярдів доларів. А якщо ми рахуємо, ну, мовно кажучи, Чорноморнафтогаз, це те, що відбувається видобуток газу кожен день, то, можливо, цифри і ще більше. Тобто йдеться про дуже великі, навіть я вже не кажу про шкоду, яка була заподіяна українським громадянам, українським приватним компаніям, тобто були фактично там забрані і якісь приміщення банківських установ, наскільки нам відомо, страхових компаній, але і державного майна в Криму дуже багато.
Добре, дуже вам дякую. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні в нас в студії був експерт з російсько-українських відносин благодійного фонду «Майдан закордонних справ» Олег Білоколос. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До зустрічі завтра.